Електроавтотранс розпочав навчальну програму для водіїв. Під час навчання вони здобудуть кваліфікацію для пасажироперевезень в Івано-Франківську.
У нас план щороку випускати по дві групи водіїв, оскільки наше підприємство дуже потребує саме водіїв і тролейбусів, і автобусів. І тому у нас зараз проходить навчання першої групи в цьому році, а загалом це вже 15-та група за останні 8 років, яку ми навчаємо. І, відповідно, запрошуємо людей вже долучатись до наступних груп, яка буде орієнтовно з вересня місяця.
Ветеран підприємства Леонід Яковець – викладач курсів водіїв тролейбусів. Йому майже 80. Відтак має багаторічний досвід роботи в транспортній сфері. У процесі навчання передає свій професійний досвід новачкам.
Викладач любий, він, його задача що? Викласти матеріал, як можливо, всіми способами, як би це було залежно від підготовленості, будемо казати, групи, що може, що одоліває група, що не одоліває, і потім дати відповідну оцінку, як то кожному по трудам і знанням. Навчання як навчання, як виходить, де теоретично, де практично, а вкупі для того, щоб людина була впевнена, щоб вона відчувала, що вона керує тролейбусом, а не тролейбус нею. Ось наша головна задача.
Івано-франківчанка Оксана Яворська опановує професію тролейбусниці. Відзначає, курси дають ґрунтовні знання щодо керування електроавтотранспортом.
Взагалі думала змінити щось у своєму житті, щось таке нестандартне, а щось таке трошки незвичайне для цього. Ну, мені це сподобалося. Навчання проходить в різних напрямках. Отак як тролейбус, сама будова тролейбуса є трохи механіки, пневматики, електрики, так як це електричний транспортний засіб. І нас навчають тут всяких таких <laughs> будови і руху, так як у нас проводить уроки Леонід Іванович, він в своїй сфері, ну, дуже, дуже, <laughs> дуже здібний і старається, він викладається на всі 100, щоб нам це донести.
Успішне завершення курсів гарантує подальше офіційне працевлаштування на відповідних посадах у сфері комунального транспорту. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.